Вітаємо! Хочемо зробити коротенький огляд полуниці, яку садили п'ять тижнів тому. Висаджували полуницю з касет, з дев'яносто шостої касети. Розсада була маленька дуже, робили про це відеоогляд. Як видно зараз, кущики полуниці почали зростати і мають чудовий вигляд. Покажемо зараз, які кущики підросли за ці п'ять тижнів. Ось садили такі малесенькі були вони. І ось зараз який вигляд вони мають. Кущики ось розрослися добре, і ці розло-, розрослися. Один кущик пропав, з'їла ведмедка, а так всі прийнялися. І ось вона пішла рости. Дуже хороші кущики пішли рости. Що робили для того, щоб добре зросла ця полуниця? Після того, як була висаджена розсада полуниці, через десять днів в якості укорінювача підлили майстром тринадцять сорок тринадцять з розрахунку двадцять п'ять грам на десять літрів води і виливали під кущик по сімсот грам. Таке підживлення зробили ще два рази. Тобто вийшло три рази ми підживили добривом майстром тринадцять сорок тринадцять з інтервалом через десять днів. Після цих підживлень розсада добре укорінилась і має збалансований ріст. Зараз бачите, що вона вся така кущиком, невисока, а йде в корінь. Листя в неї збалансоване. Так як зараз ще зберігається тепла погода, тому можемо ще раз підживити добривом тринадцять сорок тринадцять. Це полуниці не зашкодить, а тільки буде їй в користь. А далі вже будемо підживлювати добривом калійним майстром три одинадцять тридцять вісім. Також з розрахунку двадцять п'ять грам на десять літрів води. Бажано таке підживлення буде зробити два рази. Якщо встигнемо, можна й три. Це тільки буде корисно для полуниці. Таким чином, розсада полуниці буде забезпечена фосфором і калієм, що буде сприяти зміцненню імунітету рослини і дасть змогу безболісно перенести зимовий період. Ми використовуємо добриво «Майстер». Якщо в кого такого добрива немає, то може використати інше добриво інших виробників за умови, якщо там буде великий вміст фосфору та калію. Це дасть змогу рослині добре перезимувати.